І так, всім привіт, друзі. От і настав час вакцинації. Як зазвичай роблю вже сьомий рік перед Новим роком там, але ну, думаю, зроблю краще трохи раніше, бо птиця зараз боліє, в того, в того, в того чую. Думаю, краще зроблю раніше. Цей рік перебалакав там з багатьма балакав. Сім років колов полімуном. Українська фірма, препарат. Фірма Ведмеденко, по-моєму, Київ, там, ну, продають її, воно розпространена, це українська вакцина. Е, е, в чому її мінуси і плюси? Е, мінуси в тому, що е, открив, наприклад, открив, ось открив, узяв, осталося там скільки з доз, вже вона непридатна, тобто там на другий день вже її можеш викинути. Плюси в тому, я думав, може, що вона українська і далеко там не подорожує, вона, що вона сто процентів, ну, якби дієва, не перемерша, не переохолоджена. Але ну все ж таки побалакав от з Білої Церкви Славік Штика, побалакав, і він мені підсовітував, от не можу, не фокусує, Колумбовак. Такий препарат. Колумбовак. Тобто цей препарат, що він розказує, це закордонний препарат. Е, що він розказує мені? Що то есть взяв, набрав скільки потрібно, уколов і поставив у холодильник. Чистою голочкою взяв, набрав, поставив у холодильник. Тобто протягом року там десь взяв, голуба подарили чи два, хто стягує голубів. Достав з холодильника, набрав, дві-три дози, уколов ще. І то есть, ну, от такий препарат, в чому його плюс великий, що е, то есть, не так, що відкрив тут п'ятдесят доз, тридцять уколов, а двадцять викинув. А тут можна набирати, якби набрав, там, як, як він мені пояснив, взяв два-три голуба десь. Набрав, уколов і то есть отак. Взяв я в нього е, сто п'ятдесят доз, сто мені повинно хватити. Я думаю, тут бутилочки такі великі, по п'ятдесят доз. Але буває, я колись колов полімуном, то буває там навіть більша доз. Колиться так само нуль цілих дві десятих кубіка колю отаким шприцом з двома голочками. Більшою голочкою набираю, меншенькою колю. Там підрізаю, беру, щоб не сильно оцю саму кришечку, щоб не сильно. Але заказав уже пістолета, у нас він стояв тисячу шістсот, не знаю зараз скільки гривень, пістолет для вакцинації. А на AliExpress от сьогодні подивився, там по чотириста, по п'ятсот, я не знаю там скільки там пересилка вийде. Ну факт той, що я його вже заказав, того що надоїло кожен раз, там, там виставив його раз і клац, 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 і пішов вакцинація.
Коротше, ось так, по птиці, і навіть оцим препаратом, якщо вже якісь симптоми є у птиці, от він навіть каже, там є вже сальмонела почалася, наприклад, теж можна, можна ним колоть. Полімун вже не поможе, або як мертвому кадилу, кажуть. Тобто, от такий препарат, оцей рік будемо пробувати так. Узяв я по ціні, я не знаю, скільки там вийшло, сто п'ятдесят доз, плюс пересилка з Білої Церкви, тут рядом вийшло дві, дві сто вийшло. От такий препарат. Щось там около тисячі дев'ятисот, по-моєму, за сто п'ятдесят доз. Ну, це таке, кому дорого, хто, хто якби як за голубами доглядає, це по бажанню. Тобто так, в чому плюси, ще раз кажу, що взяв, набрав, уколов, поставив у холодильник. М, Тобто в ті- протягом року можете брати дві, три, десять доз, двадцять і ставити назад. Тобто такий препарат, от в чому його плюси. От що мені сподобалося. А так по птиці все в мене добре, все нормально. Е, два дні там дощі, мрячить, туман не ганяв. Там є у мене смертнички, ганяю їх. Але вже ті смертнички навіть почали показувати гарне время і почали йти в покриття. Ну, камерою цього на телефоні я цього не передам. Але так, і вроді всі на місці перше время. Е, там помазав я дієвим препаратиком одним. Е, троє пропало, мабуть, з'їв. Ну і на даний час не бачу я поки потері, не бачу тренера. Якось так. Тож, проводимо вакцинацію раніше. І ще я роблю глупость, що я ось е, старих колю. Ну, так як, наприклад, маточне поголів'я. Е, Молодняк не колю, а молодняк уже тоді колю разом із старими. Тобто півроку молодняк не є захищеним. Може, було в мене случаї, що там і здулося, і непогані голуби. Е, Тож тепер будемо робити отако, тільки прокололи старих, вийшла партія молодняка, наприклад. Вийшла партія там е, п'ятдесят штук. От узяв, проколов, або вийшла партія двадцять штук, узяв, проколов. Воно в мене вже куплено наперед, лежить у холодильнику. То і будемо працювати отак, бо з нинішніми болячками, ну це. Тож це таке, в чому мені понравилось, чого я перейшов з полімуна, от попробувати, не знаю, як побачимо, як цей препарат. Полімун от мені реально сьомий год, питань не було, звісно. Але відкривав, е, візьму там сто п'ятдесят доз, там що, точно цих голубів не просчитаю, стається двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят доз буває таке. А це він каже, ось набрав собі, набрав голочкою собі, поставив назад, дві-три дози, купив якісь там два голуба, чи хтось подарив, проколов їх зразу. І то есть тут такий препарат цілий рік можна в холодильнику зберігаєте, набрав, скільки вам треба дозу, колов. Так само молодняк, вийшла партія десять-двадцять штук, проколов. Отак, заказати можна, може там ще в когось, ну я заказую Славік Штика, цар.
Біла Церква, Київська область. Кому цікаво, там напишіть або дзвоніть, я номера його дам. Е, Вчора заказав, сьогодні препарат уже в обіди був у мене. Тобто він вчора відправив. Тут рядом шістдесят кілометрів, але ну чого його кататися, коли там Нова почта сто чимось гривень. Ось такий препарат. Такий препарат. В общем, все. Починаємо проколювати. Що і як я вже показував, колю е, не в шию, колю у мишці ось сюди знизу, в грудну клітку. Ну, вже думаю, як доживем, на слідуючий год вже буде відео, як колемо пістолетом. Е, То, що пістолетом, може цей год ще щось там доку- буду доколувати, якщо він прийде, заказав на AliExpress. Скільки все вам розкажу, покажу, скільки вийшла доставка, в мене все. Ось так, все, мужики, всім спасибо, всім пока. Працюємо.